Вдячні за те, що ви відвідали наше, наш захід і хочемо презентувати основні напрацювання і думки, які виникли у депутатів студентського парламенту України, який перебував у Києві і до сих пір ще є на стажуванні по різних міністерствах, відомствах, організаціях, фондах і зустрічався з провідними політиками України, консультувався з такими як голова Верховної Ради Володимир Литвин, тільки но ми зустрічі з міністром Кабінету міністрів Анатолієм Толстоуховим, з провідниками, в тому числі опозиційних партій, зокрема з Анатолієм Гриценком, з заступниками керівників партії «Сильна Україна» Костем Бондаренком, Андрієм Пишним від Фронту зміни, представниками і керівниками Центральної виборчої комісії та різних установ. Також відбувалися наради за участі провідних експертів України, де обговорювалися нагальні питання. Висновок дуже був простий, що неможливо окремо говорити про студентську і молодіжну проблематику, якщо її висмиктувати взагалі з проблематики країни. Це мають бути абсолютно пов'язані речі. Адже молодіжна політика – це завжди політика на перспективний розвиток на найближчі двадцять, тридцять, сорок і більше років. І якщо ми віримо в нашу Україну, хочемо, щоб жити в ній і хочемо, щоб майбутнє формувалося саме нами, як в незалежній державі, то і ми маємо докладати зусилля. Не імі-, не імітувати реформи, як це, на жаль, було останні дев'ятнадцять років, а справді їх здійснити. Був висновок, що зараз ми знаходимося в точці, в якій справді ось на ближчі там місяці в цій точці можливо певний ривок цивілізаційного розвитку. Ми це назвали мобілізаційний проект. Це коли всі, все суспільство має, завдячуючи державі, об'єднатися в єдиному курсі для подальшого розвитку. Це не значить, що не має бути свободи думок або дискусій в суспільстві, але ми маємо нарешті зосередитися на тому, куди ми все-таки мати суспільний консенсус рухаємося, і сто відсотків ми рухаємося не наздоганяючи постійно когось, як це відбувається знову-таки останні дев'ятнадцять років, а хоч раз мати сміливість здійснити мобілізаційний проект і проект випереджального розвитку.
Хочу сказати про те, що не потрібно сприймати наше стажування просто як зустрічі з відомими політиками, з партійними функціонерами та представниками громадських організацій. Я хочу сказати про те, що ціллю нашої, нашого стажування є соціальний ліфт. Ми хочемо дізнатися, як це робити, і ми будемо це робити. Сама студентська республіка направлена на той же соціальний ліфт. Ми визначаємо людей, визначаємо лідерів, де кожна молода людина в умовах реальної конкуренції, чесної конкуренції, може досягнути чогось, може зайняти посаду, може бути обраною президентом. Хочу сказати про те, що республіка цього року була присвячена майбутньому. Тому що, як сказав Павло, Україна потребує мобілізаційного проекту. Проекту, до якого будуть залучені всі, в тому числі і молодь. Нам, як представникам молоді, дуже складно жити в цих умовах, тому що в своїх іграх, в своїх амбіціях політики забувають про нас. Тому результатом студентської республіки став, стала ідея випереджаючого розвитку. Розвитку, за період якого нам потрібно догнати та перегнати країни, які є розвиненими. Хочу сказати про те, що дуже приємно було, що люди, які прийшли до нас на зустрічі, були чесними та відкритими. Так, казали дуже відверто про те, що є. Нам дуже сподобалося, сподобалася ідея, яка висунута була Володимиром Михайловичем Литвином з приводу студентського парламенту України, консультативно-дорадчого органу, який би зміг реально покращити стан справ сучасної молоді. На завершення, до підсумку хочу сказати, що наше стажування – це є лише один із тих кроків, які має робити молодь. Особисте знайомство, особисте спілкування з топ-політиками, з топ-функціонерами призведе до того, що ми, може, скоординуємо свої зусилля. І саме до цього вони нас призивають. І дуже добре, що і ми цього хочемо. Тому тільки разом, як вони казали, ми зможемо досягнути тих вершин, про які ми бажаємо.
Студреспубліка – це такий мультифестиваль, який складається з багатьох конкурсів і подій. Якщо конкретніше, це можна назвати, що там у нас був і конкурс «Перша леді», квест, мафія, конкурс аматорського відео і багато іншого, ну, і цікавого для молоді. Цей проект складається з трьох таких етапів. Перший етап – це вузівський, це в вузі відбувається відбір, можна сказати, таких самих активних молодих людей. Наступний регіональний по кожному регіоні і вже заключний такий етап – це всеукраїнський, який можна також назвати вже і міжнародний, тому що в цьому році приймали участь також сусідні країни, там з Білорусі. В попередніх роках також була Грузія і багато інших сусідніх держав. Тому так, мету цього проекту є, щоб мобілізувати активно нашу молодь і також дати їм площадку для створення і, можна сказати, реалізації свого потенціалу.